В час, коли на сході України лютує ворог, а правляча сьогодні в державі жидомоскальська кліка 9 травня збирається святкувати московську перемогу над українцями, подаючи цей жахливий злочин як якесь освобождення, в результаті якого було безальтернативно насаджено московський радянський тоталітарний режим, кожному слід знати правдиві факти нашої історії з періоду Другої світової війни. В серпні 1944 року наші представники українських національних визвольних організацій зібрались на великий збір і створили Українську головну визвольну раду, тобто парламент та уряд воюючої України, де головою президії, себто президентом, було обрано Кирила Осьмака. Українська повстанська армія, яка стала на захист української держави, склала присягу УГВР на вірність українському народові. З усього очевидно, що на завершення війни Україна мала створені державні органи влади і армію і могла відновити свою незалежність після окупації Росією УНР. Але і цього разу освободітелі віроломно, по-злодійському, переважаючими силами насадили українцям московський радянський тоталітаризм. З лютого 1944 до січня 1946 року окупантами було проведено 39 773 військово-чекістські операції і вбито 103 313 повстанців. Взято в полон 110 785 членів ОУН-УПА. В боротьбі проти московського більшовизму у 1944-1946 роках брало участь майже півмільйона українців. Слід спитати Вальцмана і Гройсмана, яку перемогу і з ким 9 травня в Україні збираються святкувати сьогоднішні пресловуті керівники і кому покладати квіти під телекамери російських телерепортерів хочуть вони. Українцям слід негайно заборонити будь-які вшанування полеглих окупантів і святкування московської перемоги в день 9 травня і очистити українську землю від пам'ятників радянській злочинній армії. Слід провести процес, на якому мають понести відповідальність всі, хто ввів московську окупаційну армію на наші терени і насадив московський більшовицький тоталітарний режим в Україні після Другої світової війни.